Доброго дня, дітки! Чи ви чули, що миття рук – це запорука здоров'я? Так, молодці. Давайте з вами згадаємо, які предмети допомагають нам в боротьбі з вірусами. Рушнички, мило, антисептики. А скажіть, які антисептики краще використовувати і де? Антисептик спрей краще використовувати на вулиці, у транспорті, тому що він маленький та зручний. Антисептик гель не дуже зручний, але в нього є дозатор, і його використовують в приміщеннях. А чи можна маленьким дітям брати антисептики без дозволу дорослих? Ні, бо це хімічний засіб. А тепер ми порівняємо тверде і рідке мило. Яким милом краще користуватися і чому? На твердому милі мікроби деякий час можуть залишатися, а от рідке мило швидко змивається водою, тому мікроби швидко втікають від нас. А ось подивіться рушнички паперові і махрові. Якими рушничками краще користуватися? Махрові деякий час залишаються мокрими і на них живуть мікроби, а паперові швидко витирають та викидаються у смітник. Давайте з вами згадаємо, що таке мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, і в болоті, і в грязюці, у смітті, і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом вмиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Так де ж ховаються мікроби? Забруднені руки, немитий посуд, калюжа, немиті овочі та фрукти тощо. Давайте, дітки, поміркуємо, в яких ситуаціях корисно користуватися антисептиком, а в яких ретельно потрібно вимити руки. Молодці! Гадаю, що ви всі запам'ятали, що потрібно робити, щоб не хворіти. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!